У пошуках правосуддя десяток членів кредитної спілки «Християнська злагода» пікетували обласну прокуратуру. Сюди людей привела невдоволеність процесом розслідування начебто незаконних дій з боку колишнього керівництва фінансової установи. Воно триває вже більше року і наразі вилилося в судову справу стосовно лише одного з махінаторів. Водночас пікетувальники переконані, що їх ошукали усі троє топ-менеджерів спілки. Також, за словами членів «Християнської злагоди», правоохоронці не беруть до уваги їхні свідчення та докази, тому люди вимагали повернути справу на дорозслідування.
По суті своїй, це економічна справа. Якщо економічна справа, зобов'язана бути судово-бухгалтерська експертиза, її немає. Слідча взяла окремі буквально документи і на тій основі зробила е, кримінальну справу проти одної особи. Ми наполягаємо на тому, що розкрадала ці кошти, ці кошти розкрадала ціла сім'я, і просимо всіх притягнути до відповідальності.
З протестуючими зустрівся прокурор області Олександр Каліфіцький. Вислухавши усі скарги людей, правоохоронець пообіцяв взяти особистий контроль над розслідуванням справи, яку проводить слідча з обласного ем ве ес.
Ті епізоди, які залишилися на руках у слідчої, от зараз ми беремо під контроль, і я лічно буду вимагати від свого заступника по напрямку, щоб він відслідковував, як буде проводитися розслідування. Тобто вона повністю ще розслідування не завершила. Вона направила в частині одної людини в суд. Так можливо, по закону, в частині доведеного справа направляється до суду. Якщо мені доповідають правильно, і в неї на руках ще залишилися ті остальні епізоди, про які ми зараз розмовляємо, то ми заставимо її розслідувати цю справу так, як потрібно, і щоб люди, люди після цього могли заявити іски.
Наразі протестуючі члени кредитної спілки чекатимуть результатів зустрічі з керівництвом прокуратури.